Незнайомий молодий чоловік, гарячий, приїжджий, копирсався в моєму телефоні. Я попросила його друга мене там сфотографувати, і той його друг, який там сидів десь здаля, забирає в нього телефон, починає розглядати там, зацікавився моєю особою, дивиться фото, і тут він натрапляє на фото в купальнику. Фото в купальнику, я не фарбована, це мої якісь приватні фото, я їх навіть і не викладала. Я на відпочинку, як собі хочу, так себе фотографую. І тут він мені заявляє, що я вдягаюся просто. А він таки каже: "А ти ж нічого?" І все, я поняла, що вони від мене не відстануть. Врятувало те, що це було нелюдне місце, але проходили дівчата, десь вони там заблукали. Як там вийти їм? І побачили, що щось не то. Ну, видно, що до мене реально пристають. І вони кажуть: "Це ваші знайомі?" Я кажу: "Ні, це не мої знайомі". Я пішла з дівчатами, почала їм там розповідати, там виливати, як мені то прикро, забрали мене телефон. Завдяки тому, що з'явилися дівчата, я той телефон вихопила, видерла. І вони ж то при дівчатах, та, типу, все нормально, нормально. Ні, не нормально. То в мене таке, знаєте, залишилось тут душі, як може якась незнайома людина лізти в твоє приватне життя, відбирати твої приватні речі і користуватися якоюсь інформацією.